Сьогодні ми будемо працювати з архітектонікою нашого тіла. Ми будемо робити лімфатичний масаж, практику довголіття. Та практика, яка допоможе вам розгрузити вашу голову, яка допоможе вам бути в ресурсі, не закислюватись по емоціях. Тому, кому цікаво, залишайтеся тут на каналі, ставте лайк і в кінці практики пишіть, як ви себе почуваєте. І я буду ще для вас записувати схожі відео. І ось у нас є ліва ключиця, і ми беремо пальці і ми робимо поглажування в ділянку лівого венозного вугла. Потім ми з вами робимо праву ключицю, відпрацьовуємо 3 по 7 або 3 по 14. Потім ми забираємо застій зліва шиї, ми все тягнемо в угол. Потім ми тягнемо справа в угол, от, венозний, для того, щоб відновили ваше кровопостачання. Після того, як ми відновили шию, кладемо руку, ну, наприклад, праве, ліве, от ліве плече, у нас лімфа йде вище лопатки у венозний поток. І стягуємо у лівий венозний вугол. З лівого плеча затягуємо от сюди вниз. І потім ми відпрацьовуємо праву зону. І ми вже підготували венозний вугол зліва. І тоді ми переходимо до потиличних, затилочних вуглів. І ми звідси проглажуємо і тянемо через шию. От. І потихеньку застійну поверхневу лімфу з потилиці забираємо сюди. Тепер робимо вушка. Бачите, ось приклеюємо пальчики і починаємо тягнути вниз до венозного вугла. Ми забираємо всі ті комки в шиї, все те, що вас душить. Навіть якщо ви будете ходити на класичний масаж і вам не відкриють лімфатичні вугли, ви будете дуже довго ходити і не отримаєте результату, тому що у вас не буде відтоку. Але для того, щоб ви мали контакт із землею, ви просинаєтеся зранку і починаєте робити цю практику. І робимо носогубно.
І вирівнюємо, щоб був приток, і тягнемо знову ж таки сюди, щоб до сітківки ока у нас не було застою сітківці. От. І ми забираємо проблему сльозного каналу. І забираємо. Відчуваєте, як у вас йде відтік лімфи, які відчуття у вас зараз в голові. Навіть оці поглажування будуть вирівнювати якусь вашу там асиметрію, можливо, на обличчі. І тепер ми йдемо на челюсть. От, у нас ось так і стягуємо вниз. Ось так і стягуємо вниз. Отак і отак. Навіть коли ви ходите на масаж до косметолога, обов'язково потрібно пропрацювати губи. Да? І опускаєте вниз. До вух і звідси вниз. І проходимо очі. От 1/3 ока. Відтягуємо застій і стягуємо. 7-14 рухів таких має бути на кожну ділянку. І з очима ми працюємо на продавлювання, легкі продавлювання. Ось ми таким методом працюємо з вегетативною нервовою системою. Продавлюємо нижню частину такими пальпуючими рухами і затягуємо. І тепер ми переходимо до голови. І стягнули. Лобна частина. Пам'ятаєте, що коли ми масуємо обличчя, ми масуємо всі наші внутрішні органи. От, відмасували лоб, і у нас залишається потилична. Ну і потиличну ми теж стягуємо. Напрямок руху лімфи я вам показала, як ви працюєте. І коли ви заберете лімфостаз голови і шиї, тоді у вас гормони почнуть працювати по-іншому. Тоді у вас тут не буде утворюватися певних процесів, які будуть закисляти ваш мозок, створювати ваші страхи, ви не будете западати в емоції. Чим більше ви будете зранку і вечором робити таку розгрузку для свого мозку, тим швидше у вас покращиться ваше самопочуття. Якщо вам сподобалась практика, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть, що ви відчули в процесі. Це важливо, якщо ви хочете, щоб я з вами ділилася тими практиками, які я знаю. У моєму арсеналі дуже багато практик. 15 років дослідження організму як цілісної системи. Тому, друзі, приходьте на курс «7 систем цінності», і там ви зможете зрозуміти, в чому причина вашої генетики і вашого нездоров'я. І вирішити, не тільки зрозуміти, а ще і вирішити закрити гештальти. Реєструйтеся за посиланням під цим відео. Обнімаю вас.